Доброго дня, шановні аграрії! І на сьогоднішньому огляді хотілося б вам показати нашу оновлену сівалку СЗД-360V, варіаторна сівалка. А саме по оновленнях, по модернізації в даному відео зараз пару хвилинок покажу, що ми змінили, що додали, що удосконалили. І почнемо даний огляд з бункера. Змінили по бункеру, по-перше, ширина бункера збільшилась на 30 см. По об'єму на старому зразку сівалки було 1000 літрів, на даному зразку 1090. Тобто на 90 літрів збільшився бункер. Як бачите, торци самого ящика змінилися. В плані чому змінилися? Раніше вони були на ножках, зараз зварений такий підставка, будемо так її називати, на якому кріпиться бак. Звичайно ж, нержавійка, яку ми вже використовуємо 4 роки. Зарекомендувала вона себе дуже добре. Тому використовується в нас вона на всіх зернових сівалках, починаючи з 1,5-метрової до 5,4. Хотів би теж показати наш туковисіваючий апарат. Хто знайомий з висіваючими апаратами полімерними, саме зерновими. Тобто двохступенева катушка, мілкосім'янка. Те ж саме в нас і з добривами. Звичайні добрива і мікродобрива. Дуже зручно, якби по проханню наших господарств ми встановили туковисіваючий апарат теж з мікродобривами. Також зробили зміни по самому загортачу. Якщо раніше використовувався загортач, як всі ми знаємо, ЦЗшний загортач з чугунними грузиками, то наразі ми встановлюємо загортач пружинний. Чому саме пружинний? По-перше, на навісних сівалках він себе дуже добре показав. І на прицепних дуже зручно ним працювати, тому що є сектор, на якому можна виставити сам угол пружинного загортача. Це дуже зручно, ну і гарно він працює. Також пройшли деякі зміни по самій сниці прицепної, а саме, що змінили, це сам прицепний носок Шармюллер. Сертифікат якості та відповідності я вам покажу у даному відео. На даний час наш сошник зарекомендував себе на всю Україну, будемо так казати. Чому саме? Тому що ми використовуємо двохрядний подшипник.
Маркируємо наш корпус, диск та ступицю. А саме тому, що він дуже гарної якості. Щоб не було там, так сказати, лишніх питань від замовників. Є клеймо на корпусі, на ступиці, на дискові. Він йде, якщо це на запчастини, в коробці, підписаний з маркировкою завода Деметра. Сьогодні ця сівалка готова на відвантаження на Полтавську область. Нас запросили в господарство. Я думаю, в наступному відео, не думаю, я знаю, ми вам покажемо її в роботі. Покажу вам норми висіву, як налаштувати варіатор, висіваючі апарати. Все це ми знімемо і покажемо на даній сівалці.